Продовжуємо з недоліками основними, коли на вулиці хмарно і коли ви не користуєтеся державною мережею. Ось бачимо нуль. А хочете прожити лишень маючи сонячні панелі і акумулятор. Сьогодні третій день, що на вулиці похмуро. Е, значить, сонечка немає, можливо буде, можливо ні. Отже, сьогодні третій день. За перший день я отримав менше п'яти кіловат, і цього замало, так як сам інвертор на себе споживає близько двох протягом доби. І, звісно, що вдома щось вмикається, таке як холодильник, телевізор, можливо, частково електрочайник або ж мікрохвильова піч. Отже, бачимо, по цьому контролеру сто ват ми отримаємо, а ось тут ми отримуємо один і три кіловати, так як сьогодні вже трішечки на вулиці яскравіше. Значить, за перший день я отримав менше п'яти кіловат, за другий день е, дощ падав, але не весь день. Відповідно, я отримав менше восьми кіловат. В принципі, вісім кіловат на день мені вистачає. Щоправда, першого дня були розряджені трішки акумулятори, тому вісім кіловат було не дуже багато. І сьогодні е, поки що одинадцята година ранку, половина дванадцятої, і я вже отримав три кіловати, і як ви бачите, що батарея у нас заряджається. Заряд батареї відбувається досить нормальний, п'ятдесят чотири вольта, щоправда, якщо ми відключимо заряд батареї, звісно, що буде значно менше, так як напруга піднімається із-за того, що відбувається заряд. Але в будь-якому випадку три кіловати ми вже отримали в батарею, навантажень у мене не було практи-, практично ніяких сьогодні, тому ще одну годинку з такою енергією і я зможу зарядити ось цю акумуляторну батарею. Нагадую, що державна мережа вимкнена, але проблема все ж таки залишається, що якщо на вулиці похмуро, недостатньо сонця, недостатньо енергії, мала кількість сонячних панелей, а також акумулятор замалий, точніше його ємність замала, так то він по розмірах великий, але толку. Тоді ви не зможете відключатися від державної мережі чи взагалі користуватися без державної мережі. Отже, дана сонячна панель, це та, що мала пошкодження, ось ось тут, частково допомагає, вона підключена до ем пе пе ті-шки окремої, і за місяць вона може додатково згенерувати десять-тридцять кіловат електроенергії, можливо, навіть і більше. Ну і є ще одна сонячна панелька, яка, яка просто в гаражі підзаряджає акумулятор. І це ось основний масив сонячних панелей. Тут у нас є по потужності п'ять кіловат. І що саме цікаве, ось бачимо, трішечки проясняється.
Хоч і у нас ось так хмарно, але там крізь хмарки пробивається сонечко. Відповідно, сьогодні буде достатньо енергії, щоб зарядити і батарею, і, в принципі, я можу вмикати і електрочайник, а також електроплиту. Так як іноді на електроплиті готуємо їжу, щоб не використовувати газ. Значить, якщо би енергія була така ж малою, незначною, менше п'яти кіловат, так як у перший день, і було би значно більше хмар, хмари, щоб були темні і не пропускали сонечко, то, звісно, що на три дня я би не міг користуватися лише власною енергією. Потрібно би було підключати державну мережу, тому що п'ять кіловат це замало для мене. Я вам говорив, що інвертор сам споживає на себе близько двох кіловат за добу. Тобто з п'яти кіловат мені залишиться лише три кіловати, а три кіловати це дуже мало. Отже, ось така погода на третій день. Все працює. Далі буде.